Привіт-привіт, друзі! Нас чекає сьогодні заняття з економіки у школи дядечки Барсука. Але спочатку ми з вами привітаємося. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасне! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! У лісовій школі уроки проходили дуже добре. Малята все більше дізнавалися про економіку. У класі вчились два братики-близнюки – ведмежатка Мишко та Михась. Хоч ведмежатка і були близнюками, характер у них був різний. З Мишком всі товаришували, кликали до спільних ігор. Мишко був веселий, товариський, ділився іграшками, був завжди охайний та працелюбний. Михась також був охайний, але іграшками ділився неохоче. А коли й давав, то пильно стежив, як граються з його іграшкою. От і з ним чомусь і не дружили. Одного разу Михась не витримав і запитав, чому з ним ніхто не дружить. Діти, як ви гадаєте, що йому відповіли однокласники? А що б ви йому порадили? Подумайте. Подивіться, діти, це картинки, ілюстрації із казочок. Як називаються ці казки? Згадали? Жадібні ведмежата, Попелюшка, Лисичка і журавель та Колосок. Розгляньте ілюстрацію з казки «Жадібні ведмежата». З назви казки ми вже здогадалися, які були ведмежата. Вони були жадібні. І чому їх перехитрила лисичка? Тому що вони жаднічали, так? Дайте, діти, пораду ведмежатам, як вони мають надалі поводитися, коли щось захочуть розділити. А хто ця дівчинка, яка миє посуд? Попелюшка. Яка вона за характером? Вона добра дівчинка. А назвіть головну рису Попелюшки. Яка вона?
Я вам допоможу. Працьовита чи ледача? Так, правильно, вона працьовита. Діти, а чи стала б вона щасливою, як, якби була не працьовитою, а ледачою? А хто з героїв казки Лисичка і журавель, роздивиться ілюстрацію цієї казки, хитрий, а хто розумний? Чи можна сказати, що хитрощі допомагають досягти успіху? Як ви гадаєте? І які риси характеру журавля вам подобаються? А давайте розглянемо ілюстрацію до казки «Колосок». Мишенята дуже веселі. Вміють гарно танцювати, співати, грати на сопілочці, а от півник ні, він завжди заклопотаний. Якими показали себе в казці мишенята? А півник? Мишенята у нас ледачі, так? А півник працьовитий. Що ж виявилося важливішим – працьовитість чи грайливість? Поясніть українську народну приказку. Хто як дбає, той так і має. Тобто, як мишенята допомагали півнику, так вони і поїли пирогів. Да? І які герої вам найбільше подобаються? І на кого з казкових героїв ви хочете бути схожими? А ви знаєте, діти, що із давніх давен люди висміювали жадібність і марнотратство. Ми вже з вами про це говорили. У казках завжди перемагає добрий, бережливий та працьовитий герой. Ось ми тут бачимо картинки жадібності і марнотратства. І я сподіваюся, що вираз, ви виростете саме такими працьовитими, добрими, бережливими людьми. А Михась дуже переживав за свої речі. Скажіть, діти, а ви за свої речі переживаєте? Ви їх бережете? А чому речі, іграшки треба берегти? Звідки вони беруться? Тобто ми знаємо, що потрібно берегти працю дорослих.
А давайте з вами зараз пограємо в гру, яка називається «Добре чи погано». Я буду називати слово, показувати картинку, а ви відповідаєте, добре це чи погано. Розірвати, наприклад, книжку або іграшку. Це добре чи погано? Погано, правильно. Допомогти, роздивитися картинки. Добре чи погано? Так, добре, правильно. Поділитися. Добре чи погано? Добре, правильно. Штовхнути. Погано, правильно. Заспокоїти. Добре. Образити. Погано. І підтримати. Добре, молодці. Я гадаю, ви дали правильні відповіді. Малята, наше заняття закінчується. І наприкінці я хочу ще вас запитати. Діти, а що ви скажете і зробите, якщо ваш товариш упав і забився, і йому боляче? Подружка загубила іграшку і плаче. У тебе є велосипед, а у друга немає. І щоб ви порадили Михасеві, щоб він міг знайти собі друзів. Як ви гадаєте, яку ж пораду дав йому дядечка Барсук? І, малята, домашнє завдання. Намалюйте свого улюбленого казкового героя та розкажіть про нього. Пока-пока! До нових зустрічей!